Символ світла і добра. Пластуни передали Вифлеємський вогонь миру жителям Івано-Франківська. Це щорічна акція Національної скаутської організації. Урочиста церемонія відбулася на Вічевому майдані.
Це вогонь, який запалюється в Вифлеємі і передається по всьому світу як символ добра, злагоди, милосердя напередодні Різдва.
Кожен охочий зміг принести вогонь Різдва у свою домівку. Пластуни провели пам'ятну ходу алеєю слави. Вифлеємський вогонь вони також залишили біля портретів івано-франківців, які у рядах сил оборони полягли в боях з російськими загарбниками.
Вифлеємський вогонь – це вже багаторічна традиція, яка в Україні поширюється вже більше 30 років. Це є символ миру і любові, який ми передаємо між собою. Вогонь також відправляють на прифронтові території з 2014 року, щоб запалити цю іскру любові і злагоди між усіма.
Адже ми несемо до людей щастя, оцю любов, цей вогонь миру і несемо надію на якесь щасливе майбутнє. І те, що зараз в наш час дуже важливо, щоб всі люди об'єднувались і несли цей вогонь разом.
Вифлеємський вогонь пласт зазвичай доставляє в церкви, лікарні, військові частини, на фронт та в оселі людей по всій Україні, як символ миру, надії та єднання з нагоди Різдва. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.